Депутати Верховної Ради України хочуть збільшити заробітну плату поліцейського до тридцяти тисяч гривень із хвостиком, і це без додаткових виплат. Законопроект вже проголосований у першому читанні. В той же час заробітна плата військового стартує від двадцяти тисяч гривень. Чи тією галуззю оборони опікуються народні обранці?
Думаю, не дуже справедливо. Військові вони прям захищають, типу, як це сказати, на фронті, вони там, ну, ці діла. А поліцейські вони більшість тут якось не так сильно якось е, працюють, як на фронті. От.
Моя думка, ну цим, цим, що воюють, ви маєте в виду, так? Їм дуже треба. Потрібна їм дуже така допомога, і, і дійсно їм надо, їм більше треба повисити. А поліцейські трошки вони себе неправильно ведуть, як е, забирають оцих е, хлопців, трошки вони себе неадекватно ведуть. Оце я, з- я трохи не, не згідна тим, щоб їм більше було, а хлопцям, які воюють, менше ні.
Конечно, это несправедливо. Но они просто уже ничего не стесняются. Грабят народ дальше и все. И насмехаются. Таким чином, так ми і живемо в цьому <laughs> государстві. От. Ну, так, так далі і буде.
Не повинно бути так. Повинен бути якийсь перегляд. Бо не буде поліцейський тут сьогодні стояти, якщо там не буде ким нас захистити. Може, я не права, бо я вже таке покоління відживаюче, розумієте, і живу на пенсію, яка на день, напевно, поліцейському не вистачило би. З якого ж середовища тоді наші депутати, якщо вони піднімають питання про таке підняття? З якого? Звідки вони?
Я думаю, що ні. Всі, народ нищий, е, а вони хоч собі повишають. Це так завжди було і це несправедливо.